Смисл життя – одне з найглибших і найскладніших питань, які коли-небудь ставила перед собою людина. Від філософів і поетів до звичайних у людей у щоденних роздумах, кожен шукає відповідь на це питання по-своєму. Для одних сенс життя полягає у створенні родини, у любові до близьких, у турботі про дітей, для інших – у досягненні мрій, реалізації талантів, у творчості чи кар'єрному зростанні. Комусь важливо пізнати світ, розширити горизонти знань, зробити внесок у науку, мистецтво чи добробут людства. Є й ті, хто знаходить сенс у духовному розвитку, у пошуках внутрішнього миру, єдності з природою чи вірою в щось більше – Бога, Всесвіт, вічні цінності. Але, можливо, головне в тому, що сенс життя не є чимось фіксованим. Це шлях, а не кінцева точка. Людина формує свій сенс життя через власний досвід, вибір, помилки й перемоги. Він може змінюватися з часом, дорослішанням, болем і радістю. У кінцевому підсумку сенс життя – це жити по-справжньому, щиро, з відкритим серцем, із добром до інших і з повагою до себе. Це вміння знаходити красу в простому, бути вдячним за сьогоднішній день і не боятися шукати, навіть коли немає готової відповіді, бо, можливо, саме пошук і є відповіддю.